Чим займається кожна прилічна дівчинка по вечорам? Ворочає яйця, да? Отак кожен вечір і ранок я перевертаю яйце вручну, ну, щоб більше влізло, щоб ми змогли обробити все яйце, яке ми збираємо. Тому закладаємо. За тиждень у нас виходить дванадцять десятків, сто двадцять штучок кожен тиждень. Ну і відповідно перевертаю їх вручну. Намагаюсь пристосуватись до нашого великого інкубатора. Будемо бачити, який звідти буде вид, ми з ньому виводимо тільки перший раз. Тому в ньому ще не впевнена, будемо бачити, що вийде. Волога там більше встановлена для водоплавної птиці. Тому всю курочку, цесарку, фазана, це все я буду інкубувати в таких, ну, в простих інкубаторах. А ті будуть більше для водоплавної птиці. Ну, ті, той великий інкубатор Best. Будемо поки що пробувати, як в нас вийде на ньому інкубувати. Вилуп буде в такому звичайному інкубаторі, а саме будуть інкубуватися в інкубаторі здоровому. На даному етапі навіть треба разом порахувати, скільки там яєчок лежить, скільки ми чекаємо гусяток. Але якось, ну, особливо цим питанням ще не заморочувалась, бо давала знижку <laughs> гусям на те, що були морози. Ну і ми, як, так як на роботі, не встигали вчасно забрати яйця, то могло підмерзнути. Це могло вплинути на успішність розвитку самого яйця. Тому оце вже з наступною закладкою, це буде в цю середу. Там уже, да, там уже будемо придиратися <laughs> до заплідненості всіх. І качок, і гусей, і курей. Бо вже немає ніяких перешкод, поганої погоди, що хтось комусь заважає. Всі розділені, всі поділені, всі окремо, ніхто нікому не заважає, тому мають показати вже реальні результати, наскільки там добрі півні, наскільки там добрі гусаки. Все, до зустрічі!